Так, Рубчук!
Жирний.
О! Так, ну що, майже кінець травня. Вирішили з друганом виїхати на рибалку. А, сказали, що там дуже хороший ставок, багато риби а, великої, а є обмеження до від одного і п'яти кілограм до, ем, до одного і п'яти кілограм рибу випускаємо. Свише п'яти кілограм також рибу випускаємо. Все, що в межах, можна брати. Ось, ну, побачимо. А, минулий раз ми їздили е, на розвідку. Ну, начебто непогано екземплярчики получалися. Зараз же ж е, їдемо вже ціленаправленно, е, взявши ті снасті, які, на які нас саме більше ловилася рибка. І на те ж саме місце плануємо стати. Е, і покажемо вам, що, що з цього вийде. Як і минулого разу, цього разу ми взяли опариші, черваки. Ще а, друг сказав, що потрібно взяти пінотісто. Взяв я пінотісто, побачив, я, чесно говоря, перший раз на пінотісто буду ловити. Е, прикормка звичайна, полуниця на коропа, взяли на коропа. І я впевнений, навіть якщо там е, прикормка кулемет, вона теж там буде працювати. А ставок там хороший, чотирнадцять гектарів. Зустрінемося там, побачите все е, у нас далі, що як. Всім гарного дня і класного перегляду. Так, ну все, зараз основна задача нам максимально швидко вигрузитись е, і закинути наші оснасточки в цей чудовий водойомчик. Вигружаємося. Тут ми набрали кучу всякого барахла. Опа. Опа. Так, що ми тут? Пінотесто. Попробуємо. І оснасточки, на які минулого разу брали. Да. На такий засос на літкорі.
Засос. Короче, вот такие оснасточки.
Ну, те, що ви тоді говорили, будемо пробувати, як ти казав.
На флет.
Так, так.
Опарики. І зараз максимально швидко розпаковуємося. Так. Быстро! Да, там. Ти шариш?
Саку треба скласти перше.
Короче, я вчора узнав, що оця підсака, що в мене є, це просто підсака на хищника. Понятно, каже, в тебе ж підсака на хищника, через то її можна швидко обламати.
Два варіанти.
Готовим смесь. Ма.
Чуєш, а тут як?
Коноплі. Конопля з зерном.
Дімон, це прямо так?
Попробуємо так. Ні, відкрий катушку і через кольцо. Кольцо, да, так. Ага.
І отак?
Да. Коноплі. Можемо прикормочки всякої. Слива. Слива короп пішов. Слива короп. Що у нас тут? Полуниця. Погнало.
Нам треба зразу розділити цю великі, сюди на цю.
Сюди зразу опариків трошки. О. Так, що, цього кидати під берег? Ну, в ту сторону, де, типа, перспективне місто.
Ну, два туди, так, де ти кидав, направо. Маленький я сюди буду кидати на карасика наліво. Посередині я не знаю, це чисто так.
Я хочу ще флета закинути, попробувати.
Надовго. Що таке флет? Вай?
Флетвай. Ладно, я все опариша населяю.
Ти рішай, ти знаєш, що в мене своя тактика.
Сейчас закину опариша, а потом уже... Бля, не, ладно, давай зразу бутерброд. А де черваки? Я ніколи отак з дитинства черваки не одягав.
Цими кучами?
Це от кучерями такими.
Ну я теж.
Я завжди населяв, типа, шукав жопку десь там, типа, якось питався зайти в ту жопку.
Вже ми на ставку ловили.
І потім,
Мені не подобається, як я прив'язую.
короче, ось от такий у нас буде бутерброд.
Я не знаю.
Поїхали. Добиваємо кормушечку. Максимальненько.
Нормально все?
Да.
Я, я,
А ну пацани, дай я подивлюсь. Хорош. То це ж я за неї казав, що якось так воно так працює, що на неї по-любому.
я таку зараз теж хочу.
Я щас знайду тут.
Крайній чувак! Та що ти ждеш, йо? Є? Ну, давай він каже. Не знаю, що таке робиш.
Да. А візьми камеру. Блін!
Чи?
Да. Ну, покажу. Як? Що це? Оце вам отакий монстр, який зігнув його вообще нафіг. Блін.
Та капець.
Так а що, якщо воно таке дурне, ти нічого не зробиш?
Та, конечно, нічого не зробиш.
То що ти, ти що не бачиш, його підсікай, не підсікай, він крючки гне. Диви, диви, диви.
Який?
Середній.
Це теж до справи. Є?
Невеличке. Невеличке. Карасик, мабуть.
Нічого, карасик, карасику це таке. Карасик до карасика. Якийсь він, блядь, полуживий, блядь. Брать підсаку чи так витягне.
Ого, карась! Ніхера себе!
Хороший. А то воно знімає?
Карасевич! Початок покладений, а спереді ще буде короп по-любому. Зараз покажу, що у нас тут Серега готує. Це наш шеф-повар.
Ну, це сюди.
Йо-моє, оце ти заморочився. Картошечка, бекончик.
Любимим корішкам. У нас ще буде мортадел. Попробуємо сьогодні, яка вона. Трошки Італії в нас. Це може дріб? Та отож, вон.
Ось сюди.
Ні. Не спіши. Нормально?
Да.
Не знімаємо дзвоник?
А?
Дзвоник.
Подожди ти.
Ну, я можу ждати, блядь, я такі пройоби, блядь, нахуй. Хуже, чим на фірмі.
Блін, дивись, бо він щас може свалити.
Хто там, короп чи амур?
Мені кажеться, ти знімаєш?
Короп, короп.
Амур.
Амур тоді, блядь, не знаю, як його знімати, блядь. І не не спіши. Сука. Він ушов? От як його, блядь, знімати? Ти не і все. Сука, я тобі не Толян, блядь.
Є!
Да, підсачка, конечно, не для цих дел.
Уху!
Хорош.
Иди сюда! Да. Хороший. Амурчик! Уху!
Ох і бодрий.
Да. Сюда.
Задача мінімум. Вимолина.
Да.
Головне попасть. Я б його не кинув.
Що ти аж так високо піднімаєш?
О. Крисюка?
У-у-у.
Забира?
Юху!
Це короп чи ні? Короп був. Ох, пізно, блядь. Він невеличкий був. Ну, короп.
Ого, там Карасевич.
Їбеться.
О! Це підсака якраз для таких карасиків. Нормальний карасик. Давай, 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 ще. Сюда. Ти, блядь, по карасях добрячих виступаєш.
Да, я чисто по крисюках. Мені б достатньо було, навіть якби він. Це хороший.
Угу.
Знімай. Його не ставить.
Амур може бути. Не спіши, не спіши.
Ох, йо! Не спіши, може наоборот, я не знаю, що робити. Ладно, блядь,
Сюда, Коробчук!
Нема діло йде. Ну такий невеличкий, як той раз, да?
Самий сок.
<laughs> Так, я не знаю, може і так.
Та ні, подожди.
Може і так витягнути.
Диви.
А, він жирний, сука.
Монстеріти.
У мене там, мабуть, ікра може бути.
Вже.
Так, така. <laughs> Нормально хуйня. Я справився з цим завданням. Це більше, чим той. Чим той.
Да.
Двушка.
Двоечка, да?
Все разом.
Ну що, ребятушки, закончили ми рибалочку. Зараз покажемо результат. Місце топчик.
Ми випустили, блядь. Одно півтора кілограмового. Треба викидати.
Ну да. Амурчик.
Давай, за цією штукою ти щось мій.
Карасики. А де короп? Ти коропа оставив там?
Та-та.
<laughs> Я не хочу виходить. Да, я зараз помию її. Так, ти складай собі карасі і коропа забираєш, да? А я
Так, це розібрати.
амурчика і теж там які остануться карасики. Так, у нас е, амур скільки? три чотириста, коропчик два і два.
Ні, чо. Давай.
Ну і карасики.
Тут три п'ять кіло.
Хороші. Коротше, якось так. Результат рибалки.